Одна подружня пара шістдесят років прожили разом, як то кажуть, душа в душу. Не мали один від одного ніяких секретів. Але жінка на верхній полиці шафи зберігала коробку, у яку чоловік ніколи не заглядав і ніколи про неї не запитував. Та одного разу, коли жінка важко захворіла, сама вирішила розповісти про свій секрет чоловікові. Вона попросила його дістати з шафи загадкову коробку. Всередині лежали дві дуже гарні в'язані ляльки та пачка грошей двадцять п'ять тисяч. Що це? Здивувався чоловік. Перед нашим з тобою одруженням бабуся відкрила мені секрет сімейного щастя. Вона сказала, що якщо я на тебе розсержуся, щоб ніколи не сперечалася, а просто зв'язала одну ляльку. Чоловік дуже розчулився, бо в коробці лежало лише дві ляльки. Тоді він запитав: а що це за гроші? Ти ж не ховала їх із тих, які ми планували на господарство? Я накопичила їх, продаючи ляльок, сказала жінка.